Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Прошу, повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. 3 червня 2024 рік, понеділок. Розглядаємо біткоін більш детально на сайті cryptoviktor.com. Ви на сторінку заходите одразу криптоактив, де ви можете бачити всі. Бачите, потрошку я вже почав розділяти по біржам, обмінникам, блокчейн так само розділений. Кому потрібна інформація загальна по біткоїну, аналіз. Ну, а звісно, головна інформація — це сервіс TradingView, на який є посилання в описі до всіх моїх відео. Заходите і користуєтесь цим можна безкоштовно, а коли вам набридне реклама, ну, купите тут не так багато. Отже, біткоін. Місячний таймфрейм, кожна свічка місяць, пам'ятаєте, цей минулий булран, курс практично до максимуму, потім іде в середню зону, знову максимум, середня зона і низи. Після чого минулого року розпочинається новий сезон, невеличке зростання, проскакує середню зону і практично до максимальних значень за цим висхідним коридором курс доходив до 73, потім зелена свічка, червона, без якої не може бути, як і минулого разу, ну, потрібна якась консолідація, накопичення активів. Далі минулий місяць був зелений, але було зниження на 56. І зараз курс в рамках 68. Що я думаю, може бути? Можливо, ще буде зниження, але вже, на мій погляд, 3 місяці такої накопичення, може, він вже і пройшов. І вже пройшов ту фазу розвернення і йде на нові максимуми на більше 80. Але літом я бачу тільки розпочаток, і він може бути десь в цій зоні 2-3 місяці, а вже осінь дасть більш потужний результат до зростання. Зима-весна 25-го року я очікую, особисто я, звісно, очікую максимальних цін на біткоін, за яким піде і альт-сезон. І підсумовуючи місячний таймфрейм, гадаю, вже оцих рухів на 50 не буде. Мінімалка, гадаю, буде тут 60 і розвернення руху наверх. Тобто червень, гадаю, буде місяцем розвернення Завершення накопичення, консолідації, як хочете, так і називайте його, і вже буде розвернення наверх. А от уже тижневий графік, кожна свічка тиждень. Тут я вже вам свою думку висловлював, і вона незмінна. Рік тому розпочалась, ну, на мій погляд, вже нормальна фаза бичача, тобто наверх. І я б їх виділив трьома такими фазами: перша, друга і зараз, на мій погляд, третя, яка мала свої фази накопичення. Я їх виділив, ви бачите, вони добре показують мою думку, що тут було. І після цих фаз накопичення були різні фази зростання. Перша така слабенька, друга вже доволі потужна. Дивіться, починалось з 25, після накопичення 45 в моменті, далі 40, 40, 40, і після 40 вже на 70 йде курс. Далі фаза накопичення в моменті на оті 56 було. Ну і ця фаза, на мій погляд, буде, ну, оці 85, що я казав. І на тижневому графіку по термінам, ну, це буде середина літа. Ну, знову ж таки, повернемось на місячний таймфрейм. Я чого тут бачу фазу розвернення, бо тут не буде такого, на мій погляд, максимального руху. Максимальний буде 100 і вище зимою. А літом, можливо, оце 85. Така думка на тижневому таймфреймі. Знижаємось до денного таймфрейма, кожна свічка день. Тут, пам'ятаєте, оця звужаюча конструкція була, вона якби очевидна, і курс з неї вийшов, але залишився в цьому коридорі 72-65. І в цьому коридорі він ще якийсь час, гадаю, побуде. Тобто цю конструкцію він завершив, вийшов з неї і далі продовжує рух. Якщо буде приблизний рух, як з минулих оцих кнопок Buy, бачите, і буде щось подібне і цього разу, то ми побачимо ті самі 85. Давайте подивимось по індикаторам, пройдемось, що тут. Індикатор дивергенції в середній зоні, поки що рух в цьому коридорі. Осма MACD. Тут завершується фаза оця зниження, і, бачите, пройшло вже розвернення, і якщо все так і піде, то буде тут, можливо, цього тижня вже зелена точка, яка дасть початок руху на зростання. Цей індикатор показує, що вже готується розвернення. Як і стокастик вже показує курс, можливо, Ще зайде в зону недокупленості, а може, вже він оце і зробив цей рух і піде зараз наверх, тобто наверх цього коридору. Тобто також розвернення я бачу. Отже, рух в цьому коридорі вже верхньому, гадаю, також моя думка зрозуміла. І давайте проаналізуємо вихідні. Що у нас було в п'ятницю? Американська версія б'є оцим молоточком вниз, з верхнього кордону цього коридору вниз, і аж його викидає. І ця ж американська сесія робить зеленим молоточком, відбиває курс наверх. На вихідні субота дуже спокійна, всі фази. Неділя вже була більш на європейській сесії, були вже почалися ці рухи. Американська скидає знову в нижній кордон цього коридору, зелений молоточок його підбиває наверх. Супер клас. Далі азіатська сесія викидує трошки вище коридору, і той самий молоточок його трошки підбив. Ну і зараз от 68. Що буде далі? Рух в коридорі. Що думають люди? Зараз подивимось. А спочатку технічні індикатори. Ковзані по накатці йдуть в режимі Strong Buy, тобто індикатори показують купувати. А от уже осцилятори розвернення. Те, що ми з вами і розглядали тільки що, наприклад, оцей MACD. Тут вже ми можемо скоро побачити фазу накопичення. От воно, це розвернення. Подивимось, що думають люди. Перша ідея: біткоін 300, 25 рік. Завершення в висхідному тренді, фазу вниз, ще може трошки сходити, і потужне зростання. Так, тут більше таке приземлене припущення 80. Те, що я також прогнозую. 25 рік бачать 156 курс. Багато таких прогнозів, і вони мають сенс, бо ETF навіть у ефіріума. Більшість прогнозів на довгострок по біткоїну це, звісно, зростання 100, 200 і 300 тисяч доларів за біткоін. Знаєте, поки пишу це відео, прийшла така думка, ну воно і так вже більш багато, не хочу все до кучі це ліпити вам зараз іще тут. Давайте по альтам зробимо нове відео по точкам входу, загальне таке, так? Гадаю, моя думка по біткоїну на сьогодні вам зрозуміла. Завтра розглядаємо точки входу і взагалі рух альтсезону. Потім альти по черзі. Пишіть свої пропозиції, що ви хочете більше бачити в моїх відео.
Якщо вам відео було корисним, поставте лайк, поділіться їм з друзями, підпишіться. І на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Болотну федерацію буде знищено, процес триває, все можна бити по території Ерефії, супер. Там же такий стон на болотах стоїть, шикарно. А ми ще фактично не починали. Так, пару колон там, Курська область, від Харкова відкидають їх. Нові безпекові угоди. Команда президента дуже-дуже ефективно працює, дякуємо їм за це. Ну а завтра буде моє нове відео по альткоїнам, загальна картина по точкам входу. З вами був Віктор. До зустрічі!